Всім привіт! Е, вже об'єднав тих всіх каченят докупи, дав їх під качечку, зараз вам покажу, що і до чого. Ще сходимо разом з вами на город. Там вже досить такі є гарні результати. Ну, одним словом, все потрошки вам покажу. Так, ось тут наші каченятка, дав ось цю їм світленьку коричневу качечку, дам їм, даю їм воду так, можна сказати, дозовано, стараюся ставити все одно в кут, але каченята є каченята, вон, обцяпаються. Ну, тут тепленько вони, вони в принципі висихають, ніби я так, в принципі, до них тут сильно не заглядаю, так їсти пити дам, ніби ніхто не пропав. Ну, тих шість вона не кусає, теж прижились. До речі, воду дав, а, о, а їсти теж, дивлюсь, треба дати. Теж все виїли. О, дивіться, який, який цяпа. Буквально дві хвилини тому дав, дав воду. Все. Вже слимачок. Ну, що скажу, з три-чотири дні побудуть вони в мене тут в тому е, вольєрчику. І тоді вже підуть. Тоді вже підуть на двір, поки, ну, поки так трошки ще укріпнуть. В тих, в тих теж все добре, вже їм тут не мелю, не даю їм, вони ось такі теж красиві, гарно вже дивіться, які були буквально пару днів тому маленькі. Ну, як два дні тому, скільки вони мають, три дня десь сьогодні, а вже ось такі гарненькі великани. Буду такі, от бачите вже, що роблять, буду знімати зараз. Ну, може ще ніч побудуть, щоб трохи укріпли, може ще і зараз знімлю е, ту сіточку. В них будуть вже на такі, бо вони ту сіточку там ще знизу є, та, і вони, бачите, її так досить сильно загаджують, а так, а так не будуть. Ось такі от в них справи. Гарно ростуть, гарно п'ють. Того слоєчка їм поки що вистачає майже на день. Зранку я їм дав, ще, ще наднімають. Ну, тут в тих теж все, все добре, все прекрасно. Е, віддзвонився, до речі, чоловік, отой, що я казав, що хотів, хотів дорослих. Віддзвонився з іншого номера, каже, що ви до мене не дзвоните, вже місяць прийшов, а я... а ви не дзвоните. Каже, я дзвонив. А потім каже, а, жінка каже, що я, напевно, дзвонив з іншого <laughs> номера. Ну, одним словом. Е, вияснив, ну, казав, що на тиждень він приблизно знає, де я живу. На тижні має заїхати, вибрати собі, подивитися, скільки, що і як. Так що трошки, трошки, я думаю, зменшиться. Тут індичата тепер уже живуть самі. Он, водичка не розплюкується, їсти пити є, ось так вони вже гарно теж, теж підросли. О, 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 треба пострибати. Я спишкою свічу. От, заглядають, хто це, хто це прийшов? Ну не кусай його, бо виключу світло. Їм тут світла, в принципі, не особо треба, але через те, що вони біля витяжки зразу, е, через то їм ще підгріває, не, не знаю, боюсь застудити, літом свічу, але вон тут добре не закрив. Даю ще тим теж такі воду. Вони вже такі прям величенькі, треба, до речі, подивитися, коли вони вивелись, скільки їм вже часу. Але якраз вон цей чоловік, якщо приїде, Е, звіль, ну, забере щось, тут, наприклад, тільки чотирнадцять курочок, у мене кліточка звільниться, і я вже їх собі сюди переселю. Самців лишу там, ну, сформую одним словом сім'ю, щоб було вже все як має бути. Ті теж гарно вже підросли. Я кажу, вони вже будуть тут і до того часу, поки, поки не, не виростуть. Вон там фазанчики, все добре. Перше йдемо на поле. Так, а, ще сходимо там до качок, я дещо там помінялося. Е, тут в мене вон ці огірки вже, можна сказати, ну, від, так, переходять ще щось тут є, але вони, я ж казав, загусті, тому їх навіть, не, коротше так, заросли. Моркву вже досить гарно таку були велику вибрали, але зараз не про то, зараз, зараз у нас мова про ось цих красунчиків. Дивіться. Що, опа, що не фокусуєш? Фокусуєш на хабас. Я тут не хабас вирвав. О, дивіться, які красунчики. Просто. Цілий куш ось таких гарнюнів. Вон там є, там. Подивіться, он тут доходять. Я їх зараз миску просто з собою не взяв. Я їх зараз вже візьму, позриваю, отих таких червоненьких. Можна сказати, вже, вже перший гарний урожай такий можна підзбирати. Прямо ось дивіться, такий як, зараз як би його показати. Дивіться, як магазинний. Ну, то видно, якісь є скоріші, пізніше, є тут і такі, вон вони лежать, всі доходять, перець. Я так говорив, говорив, він цього року підливаю. У мене завжди він так, знаєте, ріс одним стеблом, а цього року він роз, розкрячився, <laughs> я казав, пообломує королівський цвіт. А он вже знов хабас мішає. Он мій королівський цвіт. <laughs> Ну, його треба було обломати, але мені вже такі обломувати. Бачите, оцей, наприклад, тут нема. Ну, оцей можна було обломати. Оцей королівський, він на себе буде, він на себе буде тягнути найбільше. Але тут цвіте ще. Так що, я думаю, буде. Вони тут дуже добре, дуже добре підживлені, так що мали би бути. Е, капуста, до речі, теж, ну, що злітає трошки, але, але ніби, ніби наростає. Я її був кропив, потихеньку вона, потихеньку робляться, вон теж ще м'ягенька, ну то та середня, що і там. Але потихеньку головки робляться. Тут же гладіолус потихеньку теж йде колос. Тут в мене прям такий, можна сказати, найкращий з усього, з усіх полів. Ось такий біленький він іде. І він такий, ну його тут небагато, тут такий в нас плавун ніби. А ще пішли дощі, і він такий прям височезний, ось такі красунчики. Дивіться, як гарно попускали колос. Починають потихеньку цвісти. Але я зараз не мова не про них, а ми йдемо. Я до них не ходив. Я до них не ходив вже, напевно, тиждень. Ще тоді, як вам показував, от тут останній раз я там і був, це вже, напевно, тижня три пройшло. Ще казав, що листок як з ладоні. Сьогодні мама позбирала, я думав, що вона там позбирала огірки, а вона каже, та ні, та вже там. Вон дивіться, яка, яка полянка, вони вже все гарненько накрили.
Ось, вже дивіться, починають, починають цвісти, починають в'язатися ось ці мої, мої огірки. Так і не прогадав я. Правда, дощі пішли, але так і не прогадав я, що їх тут посадив. Жару оцю тридцять, коли в нас було тридцять-тридцять п'ять, в тому затінку вони, вони перестояли гарно. Ось тут кусочок. Ну, кусочок так і є слабший, бачите, вуса гарно пускаються, гарно, гарно і цвітуть. Отут той кусочок, що слабший був, так він і слабший є. Під деревом, що прям дерево. Отут, отут ще тих два хабаза треба буде вирвати. Всю картину портять. І треба буде зараз, я так дивлюсь, вони місцями вон дістають плямки. Треба буде взяти зараз квадріс розробити і квадрісом, квадрісом перейти. Сівка, сівка теж гарненька. Підтягується, ну, дощ переходить, підтягується все. Гортензії того року я думав, що та її в принципі нема, то так одна ніби. Ніби одна. Зараз я вам її покажу. Десь у нас тут було. Мені при... А, он. Бачите, одна така маленька-маленька, яка не замерзла. Коли були морози, вона не змерзла, ось така з цілого куща десь внизу була. Хоча зараз ходимо, подивимося там далі. Але мені здається, що, що її там нема ніде. Так, тут трохи покошено, трохи не покошено. Трави женуть. Так, ну тут яблучко. Яблучко, до речі, будуть. Вон є. Ну, до речі, навіть щось є. Червона, ще тверда. А, ще кисла. А як вона називається? Я забув. <laughs> Того всього. Алича, вон виноград білий. Не знаю, я вже мушу. Мушу того року осінню знайти час, щоб на нього зробити виноградник. Дивіться, він же родить, я навіть не бачив. Оце буде білий, ну принаймні подивимося. Ну, але це такий, цей дядя Ваня, що я казав, він такий, він що каже, то є, він мені ці всі дерева нащіпляв оці всі, ті всі, що там. Їх теж треба пороз, пороз, порозсаджувати, а бачите, та гортензія, я її раз обробив, трошки підсіяв, але вона на приморозках змерзла. От тоді загуста, її теж треба розсаджувати, але всього просто дуже багато і всього не, не встигається. Йдемо ще там до каченят, я теж їм таку зробив. Скажімо так, огорожу за дві хвилини. Зараз вам покажу. Так, ось тут. Їм вже маловато, та й мені його треба буде на оцих, що я вам спочатку показував каченят. Тут оці меншенькі дощі переходять, то в них тут таке досить. Ну, але вони досить гарно тримаються, досить сухенькі, але їх тут менше. А оцим сьогодні поїхав, купив шість метрів.
шість метрів сітки. Ось такої, так не як-небудь розклав, і треба буде вирівняти, зробити таке, такий круг. Подивіться, поставив їм відро. Все, вже поросята. Вони навчилися на хабаз, до речі, що ті, що зараз крякали, покажу, і тепер вимагають, я отак переставляю ті брудера їм. І вони ось так на хабазі переходять. Бачите, вже поставив їм відерко, щоб було зручніше наливати, та й вони вже великі. Той хабаз вони ледве приходять, у них там сам такий самий був він великий. Вони все, все знищили, такі вони вже красиві, я їх буквально хвилин двадцять тому сюди переніс. Поставив їсти, поставив пити, і ось такі вже такі київські, що, ну і пару моїх. Ці біленькі, вони відрізняються, що вони більше, це що вивелися, як вони, німецька лінія. Тут, бачите, є такі, прямо я їх називаю, мені подобається, бачите, таке воно заховалося. Чисто повністю шоколадне одне, і вон тут друге. Ну і йдемо подивимося, що тут їх. Опа! Оці взагалі ростуть прямо, прямо я не знаю, вони ростуть як на дріжджах. Я їх сильно не хочу відкривати. Вон, подивіться, які вже гарно, гарно обросли. О, вже купається. Чого ти хлюпаєшся? <laughs> Теж водичку ставлю в відрі. Дивіться, які ті крякалки. Теж вимагають траву, кричать, я прийшов, то не кричать. О, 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 а так, так викрикають, хочуть, щоб я їх теж переставив. Вони оце зробили за два дня. Ще плюс дощі. Я спочатку думав їх випускати, але їх є так багато. Е, там тих каченят є щось тридцять з чимось, плюс качка випустив, випустив їх. А й тим просто він їх зажену. Вечором їх не буде. Вон там на бік посуну. І будуть ось такі далі випасати. А тут, тут, до речі, треба буде, напевно, я так дивився, перейти, перейти мотокосою, мотофрезою, бо вони все перетоптують. Вон, свариться, свариться. Бачите, в крякалок зуби такі червоні-червоні, а в цих такі сіренькі німецької лінії, але вони вже їх переганяють. Буквально я їм показував, скільки днів три-чотири тому вони тільки-тільки починали обростати пір'ям. А вже ось такі, дивіться, які красиво, так гарно, гарно обросли. О. Так, ось такі, ось такі в нас справи. Е, ці теж та качка навчилася, я мушу вже їх підбирати, бо навчилася вивертати. Вон бере, просто поставив, мусив поставити патик, бо просто оце відвертає і вилазить. Я коли то вчора там ті заганяв, а вона, а вона взяла і по, і повикидала ту качку, що, е, що я був, Давав на цей. Ну, забрав від неї каченят, бо дав тут, де вона має бути. Зараз вам покажу. Дав її був сюди, до оцих. Вона мала бути з тим качуром. Але він за неї сильно ганяв, <laughs> вона от внизу вилазила, он вона, до речі, ходить. То я півдня побула, нічого. І вчора було нічого, сьогодні щось, щось качур її ганяв, вона від нього втікала, тому дав її сюди. Тут, до речі, вони всі знову починають нестися, так що каченят буде, я не знаю. Напевно, в мене буде інкубація індокаченят цілий рік. Оця, до речі, несеться і вже, і вже присиджує. Я так замітив, яка оця така більше коричнева, бо тут ще є коричнева, але такі з білим, а оця така майже ціла, тільки біла голова, то вона отам має більше яєць. Знаєш, я її подокидував, ну, але я був і забрав, коли пересаджував, так що вона отак вже ходить, дивиться, щоб я її випустив, хочу йти сідати. Є одне яйце в тих качок і, і ще в одному гнізді появилося теж в тих. Так що, так що вони ще, ще будуть. Е, ну так, по тому, що я бачу, то, то напевно несеться якась десь біла була, десь поховалась, а вона, напевно, там та має таке до землі. Ну, оця може нести, ну, їх багато може нести. Качур хоч виленяв, але працює, він же, напевно, відпочив, реабілітується, так що думаю, що мало, мало би все, мало би все бути добре. Ну, одним словом, такі в нас, такі в нас справи. Всім дякую за перегляд, всім гарного дня, мирного неба і хай у вас все буде добре.